Привіт! Мене звати Настя, я Digital Queen для експертів. А саме я займаюся автоворонками та підключенням чат-ботів. Звичайно, що ще графічний дизайн, планування і багато всього іншого, але основне – це автоворонки та чат-боти. Хочу поділитися з вами, навіщо бізнесам та експертам підключати такого помічника. Давайте розберемось в тому, як ми втрачаємо наших клієнтів. Уявімо ситуацію, що клієнт побачив допис, який ви виклали тиждень тому, потенційний клієнт побачив допис, який ви виклали тиждень тому. Йому все сподобалось, він вирішив написати вам. А ви в цей момент знаходитесь у відпустці, десь купаєтесь на морі та не можете відповісти йому. Проходить година, дві, клієнт не отримує відповіді. Він іде. Він іде до ваших конкурентів та купує аналогічну послугу у людини, з якою ви конкуруєте напряму. Що ми можемо зробити? Перш за все, ми можемо підключити бота, який буде з цього допису відповідати на питання клієнта. Ми можемо вибрати найпоширеніші питання, і а, клієнт буде отримувати відповідь на них з цього допису. Чат-бот в Інстаграмі – це автоматизований сценарій у вашому Діректі. Ми знаємо, що в Інстаграмі Дірект – найважливіша штука і найважливіший момент у комунікації з клієнтами. Давайте розберемо п'ять основних функцій, які виконує бот. Перша з них – це, звичайно, що збір контактів. Бот збирає всю інформацію про потенційного, а можливо вже й наявного клієнта, він її сортує за тегами, тобто технічно ми можемо виділяти різні типи клієнтів. Друга ціль – це підтримка. Для того, щоб кожному не відповідати на поширені питання, ми можемо це вкласти в бота, який буде людям надсилати інформацію щодо того чи іншого товару чи послуги, і людина буде знати всі потрібні відповіді. Звичайно, що бот ніколи не замінить людини у складних випадках, проте він зможе забрати на себе сімдесят відсотків рутини, на яку ви витрачаєте багато-багато часу. Бот також може автоматизувати продажі. Що це означає? Наприклад, ви презентували і розповідали про послугу у ваших дописах, рілсах, і потім за кодовим словом людина може придбати цю послугу, якщо вона достатньо прогрілася. Вона пише вам кодове слово, і що відбувається далі? Крок за кроком ви ведете людину до покупки. А також є інтеграція в боті, тому вона, людина, ваш клієнт потенційний, може придбати послугу, не виходячи з Інстаграму, підключити таку систему, як WayForPay, LiqPay, і все, людина оплачує, її там перекидає далі, де там ваша послуга або ваш товар, він бронюється за нею і так далі. Тобто в залежності від того, яка ціль вашої воронки, вашого боту. Ну і звичайно, що бот дуже класно справляється з ціллю залучення. Ми можемо створювати вікторини та тести, вшивати їх в бота, і вже люди зможуть проходити ці тести вікторини. Відповідно, ви матимете вже інформацію про цих людей і зможете презентувати їм особисто якусь класну пропозицію, тобто подякувати їм за те, що вони взяли участь у цій вікторині, дати їм якусь знижку, можливо, подарувати якийсь лід-магніт, а можливо, за спеціальною ціною продати якусь послугу.
Ми звикли бачити, що боти зазвичай вони видають нам лід-магніти. Але якщо придивитись до більш масштабних блогерів, ви можете побачити таку тенденцію прогріву. Тобто це такий певний сценарій, коли людина від питання «Хто ти такий?» проходить шлях до моменту «Я хочу в тебе купити». Таким чином ви витрачаєте менше часу на рутину. Отже, для кого потрібен чат-бот? Я вважаю, що для всіх. В залежності від цілі ми можемо закривати різні потреби нашого клієнта, не приймаючи в цьому участі. Хіба це не класно? У вас з'являється безліч часу на те, щоб займатися своїми послугами та розвитком, коли бот вже відповідає вашим клієнтам. Це моє перше відео на YouTube, тому я хочу дізнатися, чи цікава вам ця тема, чи варто мені продовжити розповідати вам. Напишіть в коментарях, про що розказати, і я запишу відео спеціально для вас. Дякую вам за увагу, гарного дня!